Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. До Одеси з єгиптянином. Львівське ватерпольне «Динамо» на третій тур чемпіонату України вирушає з першим африканським легіонером. Як готується команда та як адаптовується до своїх українських колег новобранець, далі у сюжеті. Не екзотика і не нагальна потреба, однак львівське ватерпольне «Динамо», яке торік відмовилося від послуг легіонерів, зараз має у своєму складі одного, та ще й з Африки. Свого часу кольори галичан захищали тільки європейці, білоруси, словаки та словенці. А тепер маємо ще й єгиптянина. Вийшло усе спонтанно. Карім Ель-Арабі приїхав вчитися до Львівського медуніверситету і сам прийшов на тренування спробувати свої сили.
Він тренувався в основному в Єгипті, грав за Єгипет, був на тренувальному зборі в Сербії. Ну, видно, що в нього хороша посадка, в нього добре працюють ноги, що нам не притаманно, от особливо львівській команді, бо ноги в наших гравців саме слабе місце. А в нього це в порядку. Але по фізичній підготовці я подивився, що він трошки відстає. Ну, я не знаю, коли останній раз він тренувався в такому режимі, але бачу, вже пройшло дві неділі, він потихеньку втягується. Я думаю, що ще є пару днів. Попробувати можна, а там подивимося.
З адаптацією Карім особливих труднощів не мав, оскільки два роки свого часу тренувався в Сербії.
I learn Ukrainian from uh, Компанія.
Я люблю Україну і цю команду.
Uh, я знам сербський, it's ну, сум, сума, сербський, український.
Мені зовсім не складно, бо я знаю сербську і трохи українську.
Свої знання української хлопець продемонстрував і на камеру.
Як справи, я добрий, як тобі, uh, куди їдете, where you go, uh, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Слава Україні! Слава Україні, героям слава!
Спробувати свої сили в новій команді Карім зможе вже четвертого лютого, коли і стартує третій тур в Одесі. У попередніх двох динамівці здобули максимальну кількість очок. Спробують це зробити і цього разу, хоча й стикнулися напередодні з відчутними кадровими клопотами.
Команда не дуже готова, бо почалися хвороби. Почалися хвороби і тільки два гравця, ну, три будемо говорити, це Грішин, Маметів і Дідюра, які витримали повністю ті цикли, він був професіонал, а в остальних є проблема. Проблема, та і зараз на тренуванні немає ні Дзядика, ні Добеліра, хворів Грищук. Так що будемо надіятися, що до від'їзду збереться вся команда. Плюс у нас нема один воротар Волончук, плюс Шведов ще повністю не виздоровів. Не знаю. Ну, ми надіємося, що Олексій Шведов буде вже в тому турі грати, але е, все дасться чути на останньому турі перед самим виїздом.
Якщо команда і втратить очки у турнірному плані, це особливої катастрофи не матиме, але хлопці такі думки женуть геть з голови.
Ми навіть то не думаємо, тому що минулі два чемпіонати показали, що ми, якщо ми розслабляємося, ми просто втрачаємо очки. І цього робити не можна, я думаю, хлопці всі настроєні тільки на перемогу.
В Одесі «Динамо» зіграє з Маріуполем, збірною Київщини, основним конкурентом харківським «Слобожанцем», потім з харківським ха пе і, а завершить тур поєдинком проти одеської «Онми». Андрій Сиротяк, Юрій Руденко, ен те а, «Спорт як він є». Аби не байдикувати, заповнюючи паузу у національному чемпіонаті, гравці львівської «Галичанки» зіграють на міжнародному турнірі в Мінську. Змагання у Білорусі відбудуться четвертого та п'ятого лютого. Окрім «Галичанки», участь у турнірі візьмуть гандбольний клуб «Гомель» та господарки бе ен те у «Білаз», за який виступає колишній гравець львів'янок Лілія Артюхович. Тим часом сімох гандболісток «Галичанки», а саме Наталію Савчин, Марину Коновалову, Марію Гладун, Наталію Саббу, Софію Давидянц, Наталію Стрюкову та Мар'яну Маркевич, викликають до лав молодіжної збірної України, яка розпочинає підготовку до кваліфікаційних ігор чемпіонату світу. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.